Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Вітаю вас. Дякую, що ви з нами, з Першим міським, приєдналися до нас. Ну а найближчі 25 хвилин точно будемо говорити про нас з вами, про батьків і про наших дітей. І про важливе таке слово, яке ще років, мабуть, 20 тому ніхто не знав. Про булінг сьогодні будемо говорити. Як попередити, як зрозуміти, що це саме булінг, що робити далі, якщо дитина відчуває на собі все це, яка відповідальність на батьках, на дітях, на вчителях, як взагалі зробити так, щоб в Україні це слово ніхто не знав. Що з цим робити? Чи можна взагалі так зробити, щоб ми про булінг нічого не знали? Ну і про все це сьогодні поговоримо в нашій студії Марія Милославська, психологиня. Вітаю вас, пані.
Вітаю, Руслане.
Ви знаєте, ну от сам булінг, хочеться зрозуміти, що це таке. Бо колись його не було, а потім з'явився. А ми колись жили і так, хтось нас лупцював і психологічно пригничував, але булінга не було, було щось інше.
Ну, якщо так його не називали, то це не означає, що булінгу не було.
Так.
Да? І ми можемо робити вигляд, що чогось не існує, але воно від того не зникає.
Угу.
Тобто булінг був завжди, але говорити про нього стали, ну, ось останні роки, я б сказала.
Так. Угу. Да.
І це дуже добре. Я коли слухала вас, ви сказали, як нам зробити так, щоб нічого про це не знати, але мені здається, краще знати, тому що якщо я знаю, що відбувається, я, ну, хоча б плюс-мінус розумію, що з цим можна робити.
Так. Угу. Угу. Ну, взагалі, що таке булінг? Як зрозуміти, що те, що з тобою відбувається або з твоєю дитиною, це не просто дружні стосунки в лапках, це вже прямо булінг.
Угу. Ну, булінг – це систематичне цькування однією дитиною чи групою дітей іншої дитини.
Угу.
І це цькування може призвести чи призводить до психологічного або фізичного страждання цієї дитини.
Угу.
І дуже часто путають булінг та сварку або конфлікти. І якщо конфлікти є нормою соціального спілкування, соціального процесу, то булінг – це патологія соціальної комунікації і взаємодії.
Угу. Угу.
А як відрізнити?
Ну да.
Да? А в конфлікті сторони завжди рівні, Кожна сторона має право і не має страху висказати ну, свої побажання, да, свою позицію.
Свою позицію, да-да-да. Угу.
І внаслідок конфлікту сторони доходять до домовленостей, і ситуація вирішується, на відміну від булінгу. Булінг відрізняється в першу чергу систематичністю, тобто конфлікт – це одноразова така якась ситуація, яка виникає.
Угу. Угу.
Булінг – це завжди система, це, ну, від 3 разів і далі.
Да.
Що ще, які ознаки? Це обов'язково дисбаланс сторін.
Угу.
Тобто є більш сильна сторона, більш впливова, більш агресивна, я б сказала, і сторона, яка, очевидно, слабша і яка потерпівший.
Потерпівший. Угу.
Далі, у конфлікті є ціль, ну, дійти якихось домовленостей, компромісу. В булінгу ціль агресора – це принизити і, ну, знищити гідність іншої людини, це є ціллю.
Ну так.
І плюс агресор, він не відчуває провини і вважає себе правим.
Ну, бо я сильний.
Бо я сильний, а вже ж.
Угу.
І плюс, що агресор на свою сторону намагається перетягнути спостерігачів, вболівальників.
Вболівальників. Угу.
І ще одна така ознака булінгу – це в конфлікті завжди дві сторони, в булінгу завжди три.
Угу.
Тобто це агресор, це жертва, ну, ми так кажемо, що як, тому що є такий термін, ну, постраждала сторона, можна сказати, і спостерігачі.
Угу. Да. Глядачі, які просто або аплодують, або співчувають.
Глядачі, спостерігачі. Да. І ви дуже цінно відкоментували це, тому що спостерігачі дійсно бувають активні і пасивні.
Угу. Угу.
Активні – це ті, що аплодують, чи давай, давай, спонукають до подальшого булінгу.
Да. Або зупиняють його.
Це зараз ми до цього прийдемо.
Да.
Да? І пасивні спостерігачі – це ті, хто, ну, скоріш за все, співчуває тому, хто страждає,
Головне, щоб не мене. Угу.
але вони про це мовчать, да, тому що, щоб не опинитися на місці дитини, яку булять.
Да. Угу. А якщо, знов-таки, чи може бути булінг не серед однолітків, серед дітей? Якщо вчителька систематично принижує дитину, це є булінгом?
А вже ж, і так часто буває, що саме вчителі запускають процес булінгу, на жаль.
Угу. Угу.
Я можу навести приклад із свого дитинства, коли в першому класі у нас була чудова вчителька, прямо, ну, і гарна людина, і все прекрасно, але відбулася така ситуація, я 6 мені років чи 7, тобто зовсім мала дитина, забула пропис.
Да.
Прописи ми писали вдома.
Угу.
І ось ця вчителька каже: а оскільки Маша забула пропис вдома, сьогодні ви всі там 10 разів додатково переписуєте щось.
Угу.
І це із-за Маші.
Щоб Маша запам'ятала це, ну нібито по вчительських філософії.
Да.
Всі запам'ятали, що так не треба робити, щоб не переживати, як Маша. І Маша запам'ятала.
І, Руслане, я шкірою відчула, будучи малою дитиною, що це може призвести до дуже негативних наслідків щодо мене.
Але... Угу. Ну так.
Ну, на щастя, все закінчилося нормально, але ось таких моментів може бути мільйон, коли вчителька чи вчитель каже: ну, тому що ти там, не знаю, безтолковий, або ще якийсь там тупий, і це із-за того, що ти такий тут непосидючий, ми зараз там пишемо диктант чи контрольну, да?
Угу. Тупий, да.
І це може спровокувати інших дітей до булінгу.
Вони запам'ятали це і починають з тебе знущатися.
Да, да.
Ну, гаразд, давайте все ж таки, ну, от я згадую своє дитинство.
Угу.
Я був у окулярах і дуже часто, ну, знущалися, казали там, у кого чотири глаза, то і схож на водолаза, і так далі, і так далі, і так далі, намагалися якось принизити.
Угу.
Я приходив до батька, і батько казав, ну ти повинен, ти чоловік, ти повинен навчитися себе захищати.
Угу. Угу.
Ти маєш іти фізично займатися спортом, іти на бокс, ще кудись, дати відсіч, захищати таких, як ти, захищати дівчат. І я дійсно йшов, якось намагався боротися з такою людиною.
Угу.
Людина мені щось каже, одноліток, я йому в глаз за це. Ну якось це було, нам казали, що ну, той булінг, якого ми булінгом не називали, робить нас сильнішими.
Угу.
Ми таким чином намагаємося вивчити, як себе поводити в дорослому віці, як відрізнити силу від безсилля, як зрозуміти, що робити з такою людиною. Тобто це якось виховує нас. Ось такий спосіб не конфлікта, а спосіб такого, ну, співіснування.
Угу.
Хтось когось принижує, а я від цього або стаю слабкішим, бо я здаюсь і ридаю там собі в кутку, або навпаки, я намагаюся стати сильніше, дати по дупі і так далі.
Угу. Угу.
А зараз так не можна, виходить.
Ну, дивіться, насилля, воно завжди порождає інше насилля, да, на відгук.
Ну так, да.
І тут такий момент, конфліктні ситуації між дітьми можуть бути. Ну, наприклад, сьогодні одна дитина там штовхнула, завтра інша дитина її штовхнула.
Угу.
Ну, це такі вони неприємні ситуації, але це не булінг.
Так.
Да? Тому це не систематично, і тут кожна зі сторін там намагається себе відстоювати.
Це не систематично. Да.
Да?
Угу.
Тому що в булінгу це, очевидно, слабша позиція у тієї дитини, що страждає.
Так.
І ось ви сказали щодо окулярів, потрібно розуміти, що постраждалою від булінга може стати будь-яка дитина. Тобто нема такого, що якщо дитина не носить окулярів, її точно не зацькують.
Угу. Угу.
Цькують різних дітей. Розумних чи не дуже, красивих, простої зовнішності, забезпечених родин, незабезпечених.
Да.
Тобто, якщо у дитини є якась зовнішня вада, це не обов'язково, що її почнуть буліти.
Це може бути навіть за прізвище.
Це будь-за що.
Угу.
Тобто важливо розуміти і пояснювати дітям, да, що будь-хто може постраждати від булінгу.
Угу.
І це важливо пояснювати чому. Тому що дуже часто процес розгорнеться булінг чи ні, залежить від реакції спостерігачів.
Угу.
Тобто, чи вони скажуть «клас, давай, вмаж йому», там, да?
Угу.
Чи вони скажуть «ні, слухай, а що це відбувається за історія, нам це не подобається, це гидко, да, і ми не підтримуємо це, зупиняйся». І дуже часто це може взагалі зупинити булінг. Тому ось цей момент закликання спостерігачів не бути байдужими і висказувати свою позицію, да, негативну щодо того, що відбувається.
Да. Угу.
Якщо діти, ну це нормально, можуть боятися, наприклад, да, сказати, там, мені це не подобається, це недобре. Тоді звертатися до вчителя, да, сказати, розказати своїм батькам, тому що я знаю таку ситуацію, де дівчинка з досить заможної родини, впливовим батьком, її почав булити хлопець, і це прям відбувалося декілька місяців, доки її однокласниця не прийшла і не сказала своїм батькам про те, що відбувається.
Угу.
Батьки звернулися до вчителя, батьки звернулися до батьків цієї дівчини, а вони нічого взагалі не знали, тому що вона мовчала про це.
А вони нічого не знали, бо вона мовчить. Угу.
І всі втрутилися, да, і булінг було зупинено.
Угу.
І тому, це, якщо б ця її однокласниця, да, не сказала і промовчала, ну, невідомо, у що там воно повилилось. Тому що те, що ми бачимо в соцмережах, коли там вообще фільми жахів, да, там, коли вже б'ють ногами, роздягають і знімають це, скоріш за все, це вже якась, розумієте, а вже ж.
Ну так. Воно починалося з чогось маленького. Угу. А булінг до чого може призвести?
Ну, от ми говоримо, що треба зупиняти його, що треба з ним боротися, профілактично боротися або просто зупиняти.
Угу.
А до чого може травмування булінгом постійним призвести?
Ну, по-перше, нема такого, що булінг, наприклад, впливає на дитину, що страждає, тобто є потерпілою від булінга, а всім іншим нормально, да, байдуже.
Байдуже, да. Угу.
Булінг впливає негативно на всіх. Тому що дитина, яка страждає від булінгу, знижується самооцінка, дитина стає тривожною, з'являються думки про самогубство, дитина вже не хоче не вчитися, нічого, тому що її єдиний вже інстинкт – це вижити в цій ситуації.
Так. Так, да.
А щодо дитини, яка проявляє агресію, тобто булера, це теж дуже негативний вплив, тому що дитина втрачає емпатійність, да, ну, тобто розуміння того, що вона робить недобре, да, плюс ось ця безкарність, да, вона запускає процеси того, що крім агресії, по-перше, в цієї дитини вже ніяких емоцій немає.
Угу. Угу. Так.
Починаються проблеми із однолітками, і з дорослими, і дитина може почати щось вживати, да, тому що ця безкарність, вона дає таке відчуття сп'яніння, да, да, вседозволеності, і це такий шлях до руйнування.
Угу. Угу. Вседозволеності, да. Угу.
А спостерігачі теж, це таке про травму свідка, тобто вони дивляться, хочуть вони чи не хочуть, але вони уявляють потенційно себе на місці дитини, яку травлять, да, цькують. І теж в них підвищується тривожність, депресивність стани, почуття провини.
Угу.
Да, тобто булінг, ну, це захворювання в освітньому процесі.
Це просто так не проходить.
Ні для кого.
Угу. Причому всі три сторони, вони постраждалі виходять.
Всі три сторони, да. Угу.
Гаразд, як з дитиною все ж таки говорити про це? Ну, ти відчуваєш... Ну, я розумію батьків, які, на жаль, зараз не мають навіть часу подивитися на свою дитину.
Угу.
Я розумію, що зараз дуже тяжка ситуація і фінансова, і моральна. І зараз сам на себе не дуже там у дзеркало подивився зранку і все.
Угу.
А побачити не завжди ти можеш, що з дитиною щось не так, бо дитина може дуже непогано приховувати всі ці емоції. Вона приходить зі школи, трошечки якась засмучена, що таке?
Угу.
Ну, завдань багато. Гаразд, іди собі навчайся і все.
Угу.
Або там ввечері прийшов з роботи, побачив, все, дитина не ридає, вона не у синцях, вона ходить, значить, все з нею нормально.
Угу.
А психологічно дитина може не завжди вміти знайти сили показати все це батькам? Як зрозуміти, що з твоєю дитиною щось не так?
Руслане, ну я б все ж таки закликала, не дивлячись ні на що, звертати увагу на свою дитину.
Угу. Да, ну це найголовніше.
Це обов'язково, тому що закривати базові потреби, нагодувати, одягти, спати, вкласти – це супер, це важливо, але спостерігати і спілкуватися зі своєю дитиною – це життєво важливо, тому що якщо помічати, да, булінг, він не проходить ну, так, що його не помітиш.
Да. Да. Угу.
Да?
Тобто дитина буде змінюватися.
Ну, дитина перестає, втрачає, навіть якщо раніше там їй подобалось ходити до школи, такого вже їй не відбувається.
Угу.
Вона не хоче ходити до школи.
Угу.
Проявляється, наприклад, дитина жаліється на головний біль, на постійний, да, частий, на головний біль, на біль в животі.
Да.
Можуть з'являтися психосоматичні захворювання, тобто дуже часто дитина починає хворіти, дитина не спить чи погано спить, дитина стає замкнутою.
Угу. Да.
То на питання, що там в школі, все, вона мовчить, все гаразд.
Все гаразд і все, да.
Да?
Угу.
Можна помітити, що дитина в подавленому стані знаходиться.
Угу.
І ось це про те, щоб звернути увагу. Да? І бажано вже до цього, ну, мати довірливі стосунки з дитиною для того, щоб вона розуміла, що вона може розказати про те, що відбувається.
Не боятися.
Тому що діти часто мовчать по багатьох причинах.
Угу.
Да?
Да.
Наприклад, ні в якому разі чого не має бути, а так іноді кажуть і батьки, і вчителі, що ну так це ж з тобою щось не так.
Ну да.
Да? Не так одягнутий, не так себе ведеш, не вмієш спілкуватися, не вмієш захищатися.
Тому агресор на тебе і нападає, да.
Да, звісно. І це такий victim blaming, тобто звинувачування постраждалої сторони. Це не в агресорі проблема, це в тобі проблема.
Угу.
Да?
Ну да.
І дитина замикається і ще більше ну, страждає від цього.
Угу.
І потрібно розуміти, що ніколи дитина, що страждає, ну, вона може бути тисячу разів не схожою на когось, чи активною, чи ще, але це не виправдовує насилля щодо неї.
Ну, знаєте, дуже часто ми можемо почути думку про те, що насильників, коли виправдовують, кажуть, ну це дівчина так вдягнулася, що він не зміг себе втримати в руках, і вечором тому, коли він йшов, ось в нього з'явилися такі думки.
Угу. Да, да. Угу.
Це ви винуваті, дівчата, що ви такі красиві, що ви такі роздягнені, веселі, свободні і так далі.
Да.
І точно так же дуже часто можна почути, що це ти так себе не так поводиш, ти така собі не така, а й агресор на тебе як лакмусова бумажка, от він на тебе щось раз і зреагував.
Да. Угу. Да.
Але це дійсно не так.
Ну, це абсолютно не так.
Угу.
І це ось такий теж реакція нашого суспільства, яка обурює. І з цим про це потрібно говорити, потрібно людям пояснювати, да, що ніяке насилля, воно не має виправдання.
Угу. Ну і знов таки, після того, як батько дізнається, що з її дитиною щось не так, дуже часто може, та я зараз піду, як дам і дитині, і вчительці, яка нічого не помічає, і ще й батько знайду, як дам йому, і так далі.
Угу. Угу.
І починається конфлікт. А що треба робити?
Ви знаєте, я нещодавно читала десь в соцмережах про якусь ситуацію з булінгом.
Угу.
Дівчинку кривдив хлопчик, і її відчим поїхав, того хлопця схопив, обмотав скотчем йому руки-ноги, закинув в багажник і повіз.
Багажник кинув, да. Да.
Ну, розумієте, це ж не вихід.
Абсолютно.
От. І це не вихід, тому що хто стає взагалі булерами? Да? Це діти, до яких часто застосовують агресію вдома.
Угу.
Психологічне насильство, да, фізичне насильство.
Да.
І дитина не може відповісти дорослим, і вона несе цю агресію назовні.
До школи на слабких.
До школи, до тих, хто слабше.
Да. Да.
Да? І ось коли там чийсь батько йде ту дитину там бити чи ще щось, ну це таке ж саме насильство, ще гірше, тому що доросла людина своїм прикладом транслює, що ось ми будемо робити так. Да?
Угу.
І батьки теж часто ведуть себе ну прям дивно.
Скажімо так, у лапках дивно.
Да, і що в цьому потрібно робити? По-перше, якщо батьки дізнаються, що їхня дитина, наприклад, булить, да, і це чи дитину булять, потрібно ось вистроїти комунікацію.
Угу.
Не доросла дитина, доросла людина і дитина, а дорослий і дорослий.
Да. Угу.
Тобто батьки дитини, яку ображають, да, цькують, зустрічаються і спілкуються, да, з дорослим, ну, чия дитина, да.
Вчитель, це батько тієї дитини, яка, да.
Ну, батьки з батьками зустрічаються, да, і, ну, плюс там ще при присутності вчителя, можливо.
Да, батьки з батьками, да. Угу. Угу. Обов'язково вчитель повинен бути, бо вчитель все ж таки дуже часто великий час проводить поруч з цією дитиною, він повинен знати, що це таке відбувається, і що це не просто так відбувається.
Да. Да. Ну, це дуже бажано, да, щоб вчителі помічали і звертали увагу.
Ну так. Угу.
І я з великою повагою відношуся і до вчителів, і до школи. Школи дійсно часто звертаються з проханням провести заняття по протидії булінгу.
Угу.
Але часто школи теж намагаються вчителі замовчувати такі ситуації, приховати це.
Приховати це, да. Угу.
І це із розряду не потрібно там писати заяву на ось цю дитину, давайте не будемо підіймати, да, ось.
Давайте не будемо підіймати хвилю. Да, вони самі, ми зараз все розберемося, виходьте, все буде добре.
Да. І ось це такий, знаєте, медвеж'я послуга, да, і дитині, яка булить.
Да.
Тому що якщо це безкарність, да, і ось звертатися по допомогу, писати заяви, викликати там на підраду, це важливо для того, щоб дитина бачила, яка булить, да, щоб вона бачила, що є і щось відбувається, да, що вона робить щось недобре.
Угу. Угу. Ну так. Угу.
Але на рівні батьків можна, в мене є такий кейс з практики, коли мама дитини, яку буліли, вона звернулася до батьків дитини булера, і вони поспілкувалися, і там, і, знаєте, задати питання, що ми будемо з цим робити.
Угу. Угу. Батько часто може відповісти, да я зараз піду, наб'ю його і буде все добре.
Ну, і це не варіант, да, тому ось, да, що ми будемо з цим робити?
Ну так, да, ми вже зрозуміли.
І в цій ситуації батьки там, вони разом з дітьми кудись пішли, якісь там, ну, тобто діти подружилися, почали спілкувати, і
Угу. Тобто можна повернути цю ситуацію, розвернути її абсолютно ось так.
якщо батьки ну, адекватні, скажімо так, тому що, ну, на жаль, батьки теж бувають різні і теж досить.
Да. Угу. Могли пережити в дитинстві той же булінг.
І ось такий момент, дуже часто, якщо батьки пережили в дитинстві булінг, так відбувається, що і їх діти в подальшому страждають від булінгу.
Угу.
І
Ну, діти віддзеркалюють все те, що да.
тому я спонукаюся, якщо у дорослих в дитинстві були ситуації булінгу, звертатися до психологів, да, і пропрацьовувати ці моменти, тому що вплив булінгу, він може тягнутися через все життя людини, вже будучи в дорослому віці.
Угу. А потім ще й відображатися на дітях.
Да.
Останнє запитання. В якому віці дитині треба розповідати про булінг? З якого віку починаючи? З 5, з 6, може з 10 років, зі скільки?
Ну, така статистика, що десь з 7 до 17 років це найчастіші прояви булінгу серед дітей та підлітків.
Угу. Да. Угу.
Тому ось починаючи десь там, ну, в школи запрошують десь з 4 класу, тому що починаються такі активні перші прояви булінгу.
Угу. Ну, знов таки, кожна дитина по-різному розвивається.
А вже ж, да.
Є дитина, яка у 7 років може виглядати навіть на 10 і бути психологічно більш і фізично розвинутою, ніж інші.
І тут ще додається такий момент, роботи з групою.
Угу.
Не безпосередньо з конкретною дитиною, а з групою дітей.
Да.
Тому що якщо це середовище, ця група, вона спілкування там підтримуюче, доброзичливе, то, скоріш за все, булінг там, ну, не приживеться, в принципі.
Ну так, да.
А якщо навіть щось там десь спробує хтось проявити якусь агресію, вона зійде на ні, да, тому що не підтримує ось ця спільнота.
Угу.
А якщо група дика, да, і там ось правду і своє право на існування і на лідерство можна відстояти лише через насильство, тоді це і буде таким поштовхом до прояву булінгу.
Да. Угу.
Тому працювати з групою, тобто з дітьми, да, щоб вони підтримували друг друга, дружні стосунки вибудовували, це теж задача освітніх закладів.
Да. Ну так, звісно. Ну і психологів, і батьків.
А вже ж.
Головний висновок – це кожен з нас несе відповідальність, в тому числі і за свою дитину, і за своє життя.
Угу.
Якщо в дитинстві були травми, треба пропрацьовувати обов'язково, не залишати, щоб ці травми не перейшли на ваших дітей, і не мовчати.
Да.
Бо дуже часто ми переживаємо всі проблеми десь там у собі всередині.
Ось потрібно розуміти дуже важливий момент, що в ситуації з булінгом замовчування – це найгірший шлях, який взагалі може бути. Тому що припинити булінг, зупинити його може лише третя сторона.
Угу.
Тобто це батьки, дорослі, обов'язково дорослі, які можуть в цей процес втрутитися і зупинити без бажання двох сторін.
Да.
Тобто
Знов таки, розумна третя сторона. Щоб ця сторона знала, що таке булінг, знала, як з ним боротися, знала, як його зупинити, що це не фізичним абсолютно засобом, а ось розмови, психологічна підтримка і так далі.
обов'язково. Ні в якому разі.
А просто так, знов-таки, не дуже часто, на жаль, батьки це розуміють. Тому, якщо відчуваєте, що є потреба, треба йти до психолога, спілкуватися, розуміти, як я можу виправити цю ситуацію, як я можу допомогти своїй дитині і допомогти іншій дитині, бо дуже часто ви можете допомогти і булеру стати нормальною людиною.
Да.
І це обов'язково, це якщо ті батьки не розуміють, може ви зможете зрозуміти.
Угу.
Важлива тема абсолютно, і треба говорити про це частіше, щоб наші діти розуміли, як жити далі, і не переживали від таких моментів, щоб у дітей ніколи не було бажання не йти до школи, не спілкуватися.
Угу.
Я вже не кажу про ось ці ситуації, коли діти коротять собі віку. Це взагалі ну, дуже тяжкий момент, але я розумію, що цей момент все одно не виникає з чогось вже дуже тяжкого. Він починається з маленького-маленького булінгу, з маленької якоїсь проблемки.
І профілактувати, да, тобто профілактика, вона більш доступна і більш дієва, ніж потім намагатися зупинити, тому що зупинити достатньо складно.
Угу. Да. Саме так.
А ось профілактувати, розповідати, спонукати, да, до інших стратегій поведінки – це прям найкрутіший, найдієвіший спосіб.
Угу. Марія Милославська сьогодні з нами, психологиня. Дякую вам, пані. Дякую, що допомагаєте нам зрозуміти і себе, і своїх дітей, і врятувати від таких ситуацій.
Дякую вам. Дякую.
Дякую всім вам за те, що тримаєтесь. Дуже сподіваюся, що ви саме такі розумні батьки, у яких не виникає таких проблем. А якщо і виникають, ви знаєте, як з цим боротися. Не знаєте, будь ласка, до психологів. Зараз дійсно величезна кількість психологів готові вам допомогти, тож шукайте і обов'язково не мовчіть. І треба з цим, якщо виникає така ситуація, щось робити. Ну а ми зустрінемось з вами вже незабаром на Першому міському. Тримайтеся і знайте, що все буде Україна.